Так. Повертаємося до, та, до нашої роботи. Припустімо, у вас є офіс. В цьому офісі є багато якихось там віртуалок піднятих, комп'ютери робочі і так далі. Вони якось спілкуються один з одним. Всі вони приєднані до м, роутера. Тобто створена якась мережа, е, робоча мережа. Е, але вам треба, ви живете в іншому місті. Вам треба якось працювати з цією мережею. Тобто зробити вигляд, що ви знаходитеся тут. І теж можете контактувати всередині от з усіма вашими а, колегами. Як це робиться? Ну, по-перше, це задача нормальна. Чого вона нормальна? Бо зазвичай робочі офіси, вони можуть бути розподілені по всьому світу. Не всі співробітники фізично знаходяться в якомусь там офісі. Офісів може бути сорок, і вони поєднані в якусь спільну мережу. І як же це все зробити? За рахунок V P N. V P N – це Virtual Private Network. Щоб потрапити до цієї, тобто віртуальна приватна мережа. Що вона робить? За допомогою V P N ви фактично імітуєте свою, свій комп'ютер всередині роботи, вашої робочої мережі. Ви прописуєте такі налаштування, щоб перенести віртуально ваш комп'ютер всередину мережі вашої роботи. Це можна зробити через прокидання портів, як я казав до того минулого разу. Не дуже зручний спосіб, не дуже а, надійний спосіб і безпеч... небезпечний він. Він, він небезпечний. А, незручність заключається в тому, що для кожного комп'ютера вам доведеться прокидати окремий порт, окремо його знати, окремий сервіс, знати, на окремий сервіс прокидати окремі порти. Коротше, ну так собі затія. Тут у вас буде не, не просто відкритий якийсь рандомний порт, а у вас буде тут ціла батарея цих портів відкрита е, на весь світ. Е, тому, е, тому, щоб такого не робити, е, робиться інакше. Що робиться? Раз. Е, Два. Піднімається V P N-сервер. У нас тут є мережа, оця, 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 чок, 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 чок. Е, тобто щось там з'єднано. І піднімається V P N-сервер, який, от, по суті, от пробиває оцей от порт. От він один такий. Єдиний сервіс. Е, ми на той порт будемо ходити. Іншого виходу немає. Не можна попасти в NAT без пробиття портів, прокидання портів. Але він буде один, не ціла оця от батарея, а один єдиний. А потім, по суті, оцей от V P N-сервер буде виконувати функцію маршрутизатора. Він вже всередині знаходиться вашої мережі. Тому він контактує з усіма серверами, які там є, віртуалками, з усіма компами. Тому в нього є доступ до них. Це вже локальна мережа. Ви будете звертатися до нього через оцей пробитий порт, а він буде виконувати те, що ви просите. Як це працює? Працює все через інкапсуляцію пакетів. Дивіться, пакет, в принципі, він, він створений з підпакетів. Мережевий пакет. Що є таке мережевий пакет? Це заголовок, хедер і дата, дані. Мережевий пакет е, може мати в собі, наприклад, низькорівневу MAC-адресу у вигляді заголовку і дані, що з цією MAC-адресою робити. Всередині тої, е, того пакету замість даних лежить ще один пакет з ай пі-шкою. І що з нею робити? Що робити з MAC-адресою і ай пі-шкою? Всередині цього пакету лежить ще один пакет з портом. А в цього пакету з портом лежить, що ж таки робить з цим всім? А, оця, оця пакети у пакетах всередині пакетів є інкапсуляція пакетів. Не плутайте з інкапсуляцією в програмуванні, вона трошки відрізняється. Ну, але от по факту в термінології нетворкінгу це вона. А, малюють лише пакети не так, як я зараз намалював, а малюють просто хедери отак от. А тут буде якась дата.
Так, е- поїхали далі. Що ж таке V P N? V P N використовує інкапсуляцію прямо таки, ну, просто на сверх, надрівні. Е, його основна суть яка? Він бере ваш пакетик, який ви б хотіли надіслати всередину вашої мережі, наприклад, з S Q L-запитом на якусь базу даних. Тут є ай пі-шка, є порт, є мак-адреса, все є. Тобто пакет ви наче генеруєте, наче всередині вашої мережі, але знаходитеся зараз вдома, а не на роботі. Але пакет повноцінно згенерований, наче ви знаходитеся вже на роботі. Потім цей пакет загортається в інший пакет, V P N-пакет, в якому є ваша мак-адреса вашого будинку, ай пі-шка, порт, якась ще там інформація, яку треба, і, а, а замість дати валяється оцей пакет. Мало того, він ще й шифрується, щоб не можна було прочитати нічого. Таким чином, ззовні виглядає, що ви просто надсилаєте якийсь пакетик всередину вашої роботи. Насправді, ви надсилаєте пакет з пакетом. І як тільки оця от вся велика штука доходить до V P N-серверу, V P N-сервер що робить? Він повністю видаляє оцю штуку, вона йому не потрібна, йому, йому воно не треба. Йому це, ну, він дістає оцей от маленький пакет, дешифрує його і надсилає. І, і таким чином створює е, ілюзію того, що цей пакет було згенеровано всередині вашої е, роботи. З вашою ай пі-шкою, з вашою мак-адресою, порти ви вказали відповіді. Все це є. Тобто ви все вказали, іначе цей пакет і там був згенерований. А насправді він прийшов ззовні. Через той маленький порт, який ми пробили, V P N-порт. Ось, ось як працює V P N. По факту, по факту, е, весь наш оцей от зоопарк комп'ютерів, пімць, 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 зараз. Оцей от весь зоопарк комп'ютерів, який в нас тут є, е, в даному випадку V P N-сервер являється вашим комп'ютером. Все, що ви, е, ви будете робити в себе на компі і, на, і надсилати по мережі пакетики, вони будуть надсилатися від імені V P N-серверу.
Навіть з вашим, навіть з вашою ай пі-шкою, насправді. І навіть насправді оцей чувак навіть не дізнається, що то V P N-сервер йому надіслав. Ну, точніше, він то дізнається, але от це можна вирахувати. Але проблема в тому, що по факту той от маленький е, пакетик, який ми запакували і зашифрували, він потрапляє через всю мережу, через всі роутери, через всі комп'ютери, якісь там е, маршрутизатори. Е, він потрапляє цілим і невредимим всередину е, мережі, а потім розпаковується. Е, так. Що ж дозволяє нам зробити оцей от V P N? Е, на що його використовувати? Я не знаю, я коли був е, ще школяром, ну, студентом вже, е, то, бо до того інтернету не було в школі, е, то що ми робили? Ми використовували V P N-ку е, у власних цілях, для того, щоб грати в контру разом, наче так. Я вже за, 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 забув, як той V P N-сервер називається, чи Hamachi, чи якось так. Ми брали той V P N-сервер, запускали в когось на комп'ютері, потім кожен під'єднувався до нього, і ми грали по мережі. Як можна було грати в контру? Можна було грати в школі, де була мережа, в якихось комп'ютерних клубах, де була мережа локальна комп'ютерів, і вони між собою були поєднані якось, і можна було грати в мережі. А можна було що зробити? Підняти віртуальну мережу. Десь хтось під'єднує один V P N-сервер, е, створює його. У нього є комп'ютер, він під'єднується до того V P N-серверу. Потім хтось з іншого дому, зі свого компа, під'єднується до V P N-сервера, таким чином потрапляючи в мережу, тут, от, наче він в мене отут знаходиться. Ще один так само зна-, е, приходить до мене на локальну мережу. Тобто, е, по суті, ми створювали віртуальну мережу, наче в мене вдома, і могли грати в іграшки по мережі. Е, яким же чином, в принципі, е, згенерувати такий пакет, щоб оцей пакет запакувати в пакет, зашифрувати? Е, на комп'ютер ваш ставиться м, програмка. Що вона робить? У вас є до-, будинок, ось тут ваш комп'ютер, а ось тут ваш робочий, е, комп десь отам от, е, далеко. Це робота, це офіс, а це дом. Давайте ми його видалимо подалі. О, отак. Е, Як же мені, в принципі, згенерувати от з мого комп'ютера, надіслати кудись от сюди от інформацію? Я знаю ай пі-шку мого е, там робочого сервера. Припустімо, вона сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, тридцять один, тридцять. Припустімо. Я кажу, е, поки що давайте подумаємо, що я кажу це моєму роутеру. Мій роутер, надійшли мені е, оцю от інформацію, цей от пакетик на тридцять один тридцять. Роутер таки дивиться, а в мене його нема. Отже, він надсилає на іншого роутера, той на іншого роутера, так вони шукають і ніяк не знайдуть, і ніколи не знайдуть. Бо це локальна мережа. Такої ай пі-шки немає у світі. Вона лише отам от, всередині е, вашого офісу. Тому такий варіант не спрацює. Як же мені, знаючи цю ай пі-шку, е, все-таки на неї потрапити? Я знаю не тільки ай пі-шку цього сервера, я знаю ще ай пі-шку роутера нашого, де прокинути порти, де, де V P N є. Да? Що я роблю? Я ставлю собі на комп'ютер програму, яка бере і, по суті, робить що? Всі ай пі-шки сто дев'яносто два, там, сто шістдесят вісім, е, там, ну, я не знаю, не хочу збрехати, хай тридцять два буде, ні, тридцять два не вийде, шістнадцять, шістнадцять, нуль, тире сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. От якщо ми бачимо ці ай пі-шки, тобто, по суті, оці от два октета від шістнадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти, то ця програмка всередині перехоплює мій пакет і замість того, щоб направляти його на роутер, загортає у V P N-ку, у той от V P N-пакет. І вже той V P N-пакет надсилає роутеру на оцей от, е, порт. Тобто, по суті, ми не просто звертаємося на порт роутера, ми ставимо в собі всередину е, спеціальну програмку, яка буде е, це все автоматично робити. Ця програмка називається V P N-клієнт. V P N-сервером називається оцей от сервер, який тут знаходиться у нас на роботі. Тобто комбінація V P N-клієнт і V P N-сервер дозволяє моєму комп'ютеру звертатися до бази даних там на моїй роботі. Питання зараз є? Мгм. Немає питань. Добре. Тоді, в принципі, я на сьогодні завершив лекцію. З лабораторками розберемося.